Вітаю всіх! Зараз ми з вами розглянемо роботу з текстом в даній програмі. Це академічна версія програми, яка використовується тільки для навчальних цілей. Ви бачите ось зразок роботи, яку ми повинні з вами виконати. І далі ось це таблиця, і в таблиці встановлений об'єкт тексту, тобто текст встановлений. Зразок таблиці у нас уже з вами є, щоб ми на цей час не витрачали. Як накреслити таблицю в даній програмі, ви можете подивитися відео інтерфейс програми та основи роботи. Там, використовуючи в панелі креслення інструмент відрізок і знаючи розміри, які ось ви бачите на екрані, ви можете побудувати дану таблицю. Зараз ми з вами розглянемо, як написати текст в дану таблицю. На панелі креслення вибираємо інструмент, який так і називається багаторядковий текст, літера А ось така намальована, натискаємо його і проводимо таку область в таблиці мишкою по діагоналі від одного кута до іншого. Відкривається діалогове вікно, в якому ми з вами повинні вибрати тип шрифта, а в даному кресленні ми з вами Arial вибираємо. Далі розмір. На жаль, в цій версії навчальній немає великого вибору розмірів, але якщо ви вказуєте певний розмір, от воно виділено, і ви вводите з клавіатури, який розмір вам потрібно, бо цих ось розмірів може у вас не бути. Це вже я їх вибирала раніше працюючи. Тому ви просто вводите літеру, число, вірніше, 5 і натискаєте Enter. І воно зафіксувалося отут ось в розділі «Розміри». Далі ми починаємо з вами друкувати. Ось нам треба написати розрахункові характеристики. Розрахункові характеристики. Так, дивимося, значить, ставимо курсор, і ось ми на панелі можемо розмістити його по центру, поставити курсор в верхній ряд і теж натиснути по центру. Ну і також можна, після того, як ми зробили, ви ось бачите, ви можете тут зміни деякі робити з текстом, і жирним, і наклоненим, тобто відозміни робити. Натискаємо ОК.
І в нас ось побудувався такий об'єкт тексту. Щоб його розмістити трішки нижче, бо бачите, він у нас наїхав на лінію. Ми натискаємо на ньому. Значить, якщо ми хочемо його перемістити, затискаємо ліву кнопку миші і, не відпускаючи її, протягуємо донизу. Дивіться, вона може трішки отак скаканути, нічого страшного немає. Це ж текст тут як об'єкт, не так, як в текстовому редакторі. Затискаємо і розміщуємо, рухаємо так, по краям у нас розміщується такий жовтенький прямокутничок. Ми його, він, бачите, зліва з'являється, справа, знизу. Ось. І ми розміщуємо його. Якщо у нас не вдається самого, то ми збільшуємо масштаб, затискаємо ліву кнопку миші, рухаємо його, поки він не розміститься по центру. Отак ось ми його розміщуємо. Бачите, він у нас трішки зацепилося і... О, і ми його розмістили по центру. Ну, нічого страшного, я ж кажу, щоб воно у вас вийшло, вам потрібно збільшити масштаб. І тоді воно у вас розміститься по центру цей текст. Далі ми з вами повинні написати ось такі літери. Вибираємо знову інструмент текст, розміщуємо його від початку до кінця. У нас відкривається панель інструментів. Ми вибираємо, далі я вам покажу, що потрібно робити, щоб не вибирати кожного разу. Вибираємо тип шрифта, розмір шрифта 5, Enter. І далі вводимо, наприклад, розміщуємо по центру, можемо відразу, є велика, а далі у нас такі маленькі літери. Вибираємо, натискаємо по розміру шрифта, воно виділяється лівою кнопкою миші, вводимо розмір 4, Enter, щоб воно зафіксувалося. І після цього вводимо PR, крапка, кома. Далі натискаємо Enter, переходимо на другий рядочок і вводимо знову, але в нас тут будуть уже великі літери. Якщо 5 ми вже вибирали, то із списочка вибираємо і далі вводимо МПА. МПА, затиснувши клавішу Shift або натиснувши клавішу Caps Lock великі літери. Ну і потім вимкнувши, щоб написати літеру А маленькими. І натискаємо ОК.
Після цього ми з вами копіюємо, виділяємо даний об'єкт, натискаємо Ctrl-C, після чого Ctrl-V і далі розміщуємо його ось отут ось в таблиці рівненько. Якщо не вдається нам розмістити рівненько, ми знову затискаємо ліву кнопку миші і переміщуємо його. Затискаємо ліву кнопку миші і переміщуємо. Затискаємо ліву кнопку миші і переміщуємо так, як бачите, може воно у нас трішки не так переміщуватися, як би нам хотілося, але ми все рівно його переміщуємо. Зменшуємо. Далі знову виділяємо, натискаємо Ctrl-C, після цього Ctrl-V і знову встановлюємо цей об'єкт. Ось він у нас встановився. Тепер для чого це ми робимо? Щоб кожен раз не вибирати нам потрібний шрифт і потрібний розмір. Змінюються тут тільки маленькі літери. Натискаємо двічі ліву кнопку миші, відкривається діалогове вікно, ми ставимо курсор в потрібному нам місці, стираємо непотрібне і вводимо ZDV позначення, ZDV, да? І натискаємо ОК. Після чого знову натискаємо наступний об'єкт тексту, ставимо курсор в потрібне місце, витираємо непотрібне, вводимо рост, скорочення і натискаємо ОК. Ось ми так з вами побудували це. Тепер нам потрібно зробити числа. Числа. Вибираємо літеру А, проводимо по діагоналі і відпускаємо. У нас відкривається знову діалогове вікно. Вибираємо нам потрібний вид шрифта і розмір, відповідно, 5. І вводимо число А і виставляємо його по центру. По центру. І щоб він розмістився у нас ось так посередині, вибираємо інтервал 1. І далі вводимо 320. 3200, вибачаюсь. І далі натискаємо, ставимо курсор на початку, натискаємо Enter. І ось він у нас розмістився так по центру. Після цього натискаємо ОК. Далі робимо те ж саме, що в попередніх текстах. Да? Виділяємо, натискаємо Ctrl-C, далі Ctrl-V і вставляємо в потрібне нам місце. Ctrl-V і вставляємо в потрібне місце. Ctrl-V і вставляємо в потрібне місце.
Далі натискаємо Ctrl-V і вставляємо в потрібне місце. Натискаємо Ctrl-V і вставляємо в потрібне місце. Натискаємо Ctrl-V, вставляємо далі. Можемо вибрати зменшити масштаб. Далі знову Ctrl-V, встановлюємо. Так, і наступне Ctrl-V, встановлюємо. Так, тепер збільшуємо масштаб, але так, щоб нам видно було зразок. І як я вам вже в попередньому показувала, натискаємо двічі клавішу миші і міняємо, витираємо непотрібне і вводимо те, що числа, які нам потрібні. Так, і ОК. Далі, наступне. Двічі ліву кнопку миші, витираємо, Backspace натискаємо і вводимо числа. Окей. Далі у нас буде 2000. Це вже таке справа техніки. Виконуємо з вами роботу. Окей. Ще раз натискаємо двічі, ставимо курсор, Backspace, 1600. Окей. І натискаємо, витираємо, 2800. Окей. І залишилося у нас декілька чисел. Натискаємо 900, окей. Так, натискаємо 400. Так, зменшуємо масштаб, збільшуємо в потрібному нам місці, натискаємо, буде у нас там 43. 43 в нас вийде число тут ось. Так, все. Зменшуємо масштаб, вибираємо панорамне відображення, переміщуємо щоб ми бачили з вами добре. І таким самим чином ми далі виконуємо з вами наступний текст. Тобто достатньо буде нам ввести одиничку, далі ми її копіюємо, вставляємо Ctrl-C, копіюємо, Ctrl-V, вставляємо, міняємо на 2, 3, 4, 5. Після чого ми вводимо ще раз об'єкт, вибираємо на панелі інструментів креслення літеру А, по діагоналі проводимо область, відкривається у нас панель, в якій ми вибираємо шрифт Arial, далі виділяємо розмір, вводимо літеру 5, натискаємо Enter, зберігається цей вже розмір, і далі вводимо оцей ось текст. Щільний, щільний, гарячий, гарячий, асфальтобетон, так, на бітумі БНД 60 90, відкрили скобку Shift 9, натиснувши, тип Б, марка 1. Марка 1. Закриваємо скобку. І натискаємо, а ні, не натискаємо, вибираємо по центру. Далі по центру. Ні, я б вибрала тут не по центру, а по лівому краю. І натискаємо ОК. Далі ми просто переміщуємо цей текст в потрібне нам місце, як ми тут уже робили. Затискаємо ліву кнопку миші і переміщаємо. І ось він у нас розмістився так, як нам потрібно. Тепер наступне – це справа техніки. Виділили, натиснули Ctrl-C, далі Ctrl-V, встановили наступну клітинку. Ctrl-V, встановили наступну клітинку, бо трішки я поспішила натиснути ліву кнопку миші. Далі Ctrl-V, встановили в наступну клітинку.
Якщо у нас щось десь не встановилося, нічого страшного, ви його встановлюєте. Можете завжди відмінити вашу дію, натиснувши на панелі стандартів зігнуту стрілочку «Відмінити», і далі виконати те, що вам потрібно. Тому що це справа вже техніки і швидкості роботи. А після цього, як я вам вже й показувала, коли ми накопіювали, після цього ви натискаєте двічі ліву кнопку миші, у вас відкривається діалогове вікно, і налаштування, в принципі, всі зберігаються, ви тільки змінюєте, вводите потрібний вам текст і натискаєте ОК. І так, сьогодні ми з вами розглянули роботу з текстом. Бажаю успіхів!